Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, вся Україна відзначає три свята водночас: День українського козацтва, День захисника України і Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки вважали Пресвяту Богородицю своєю заступницею і покровителькою. Ми повинні пам'ятати, дітки, що є нащадками славного козацького роду. В наших жилах тече кров сміливих, відважних, чесних, розумних, вільних людей. А чи знаєте ви, малята, що означає слово «козак»? Козак – це вільний воїн. Що було символом козацької влади? Булава. Як називався козацький човен? Чайка. Як називається козацький танок? Так, молодці, бойовий гопак. Як називається традиційна козацька страва? Куліш. Молодці, малята! Любов до свого народу, до своєї рідної землі починається із знання історії, народних традицій, звичаїв та обрядів. В ті далекі часи і донині наші мужні, хоробрі воїни захищали і продовжують захищати і визволяти нашу рідну землю, Україну. Дітки, давайте разом з вами послухаємо і заспіваємо пісню «Ми козаки».
Ми козаки, ми гордість України, зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів.
Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у
Наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна. Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любим батьківщину, небо й квіти, майбутнє шлем свій сонячний привіт.
Ми вірим, підійметься Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай.
Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Дітки, вивчивши цю пісню, ми зможемо заспівати її нашим героям, захисникам України, з великою вдячністю і шаною. До побачення, мої маленькі козачата!